Дракон Мартін. Мартін мешкає за містом. Він передостанній дракон на все місто з околицями разом. Останнім треба вважати його брата Георга, бо той на 128 років молодший від Мартіна. Ось уже 5 років Мартін працює на печерній залізниці пана Долежала. По колії, прокладеній крізь штучні печери, дракон тягне 6 вагончиків. А уздовж колії стоять постаті Червоної шапочки, сплячої красуні, Лускунчика, Снігуроньки та інших казкових персонажів. Георг працює на дорозі привидів, що належить панові Вімеру. Цілісінький день дракон сидить на даху, дико поводить очима, широко роззявляє пащу, вдаючи, ніби от-от кинеться вниз на людей. Теплої днини Георг і Мартін, перш ніж йти на роботу, люблять трохи поплавати в ставку, який знаходиться недалечко від їхнього будинку. Поблизу ставка є галявина, де полюбляє грітися на вранішньому сонечку Георг. Ось і сьогодні він похлюпався трохи та й заснув на залитій сонцем галявині. А Мартін ще купається, пірнає. От і не дивно, що дракони не помітили хлопчика й дівчинку, які йшли стежкою прямісінько до ставка. Діти почали кидати у воду камінчики. Чималий камінець ударив Мартіна в спину. «Ой!» – скрикнув він. Цей зойк вихопився у Мартіна під водою, і все ж дітям щось почулось. Тієї миті дівчинка помітила в ставу дракона. З переляку діти вилізли на дерево і почали гадати, що то за звірюка плаває у ставу. Мартін не витримав, пирхаючи, він по груди висунувся з води. «Привіт, мене звуть Мартіном». «Мене звати Шурлі», – сказав хлопчик, – «а це моя молодша сестра Франціска. Можна просто Франці. А ти крокодил?» «Я дракон», – відповів Мартін. «Драконів не буває, вони давно вже зникли», – заявив Шурлі. «Я читала, – сказала дівчинка, – що в драконів щонайменше по 3 голови. Вони не вміють розмовляти, а ти чого вмієш?» «Все це вигадки», – заперечив Мартін. «По-перше, з роду віку дракони мали всього одну голову. А по-друге, розмовляти я сам навчився. Я вмію читати, писати, грати в футбол і чимало такого, що дракони не вміють». Мартін вирішив познайомити дітей з Георгом. Коли дракон з дітьми підійшов до брата, той поволі підвівся. Злегка вклонився і простяг дітям праве крило. «Дуже приємно», – промовив він. Георг обурився, коли дізнався, що діти не повірили Мартінові. Він навіть хотів спопелити Шурлі полум'ям, але цього Георг не вмів. Минуло, мабуть, з півгодини, перш ніж брат і сестра вирішили таки повірити драконам.
Назад вони поверталися разом. Франці почала розповідати про свою подругу, яка полетіла літаком на Майорку. «Якщо тобі теж хочеться політати, то сідай мені на спину», – запропонував Георг. Франці й Шурлі миттю скочили на спину драконові. Георг застрибав, наче кролик, замахав крилами, але з землі так і не знявся. Виявляється, як літати він давно забув. Розчарований Георг, важко дихаючи, вернувся до брата і присів, щоб Франці і Шурлі змогли позлазити. «Ми з Мартіном почнемо тренуватись», – пообіцяв дракон дітям. «Через кілька днів ми будемо літати, а ви завтра приходьте до нас в гості на вечерю». Йшов дощ, і Мартін сидів без роботи. В таку погоду нікому не хотілося проїхатись печерною залізницею. Проте її власник, пан Долежал, вперто сидів у своїй касі, сподіваючись, що дощ скоро перейде. Найдужче за все він любив лічити прибутки та їсти торти. І був такий гладкий, що мусив сидіти на двох стільцях. Незабаром до Мартіна прийшов Георг. Він думав, що брата відпустять додому, однак Долежал продовжував лічити прибутки. Він ніколи багато не розмовляв з драконами. «Я йду додому», – сказав йому Мартін, – «бувайте здорові». Пан Долежал щось пробурмотів, не зводячи очей з рахівниці. Коли Франці і Шурлі прийшли додому, тато дивився телевізор, а мама готувала вечерю. «Як справи?» – спитав дітей тато. «Ви, мабуть, весь день нудьгували». «Ні, ми не нудьгували, бо зустріли нових друзів, драконів Мартіна і Георга. Вони запросили нас в гості». Будинок, у якому мешкали обидва дракони, був невеликий. Мартін займав перший поверх, а Георг – другий. Вони сиділи на веранді. Георг задрімав з книжкою в руках, а Мартін милувався чудовим краєвидом. Раптом задзвонив телефон. Це був пан Долежал. Він кричав на Мартіна за те, що той рано пішов додому. «Щоб завтра вийшов на годину раніше, зрозумів?» – гримав Долежал. «Якщо ви так зі мною розмовляєте, то я взагалі на роботу не вийду», – сказав дракон і поклав трубку. На другий день Мартін таки не пішов на роботу. Дізнавшись про це, Георг і собі вирішив зостатися вдома. Він згадав, що пан Вімер ніколи не відпускав його на обідню перерву. Дракони написали листи про звільнення з роботи і вирушили до поштампу, щоб кинути їх в поштову скриньку. На вулиці дракони не дуже привертали увагу, багато перехожих їх взагалі не помічали, бо квапились і дивились тільки на тротуар. Інші вважали драконів за рекламну витівку якої-небудь фірми. Дракони повернулися додому. Мартін сидів на веранді у шезлонзі, заплющивши очі. Він уявляв собі, як пан Долежал штовхатиме свої вагони. Дракон розплющив очі і побачив у садку дітей, учорашніх знайомих – Франці і Шурлі. Франці і Шурлі чемно привіталися і сказали, що хоч вони запрошені на вечерю, та все ж вирішили завітати зараз. Мартін запросив дітей у дім, а Георг пішов готувати в кухні чай. Франці і Шурлі уважно розглядали оселю драконів. «Гарний будинок», – похвалив Шурлі.
Георг приніс чай. Шурлі вибрав платівку, і Мартін поставив її на програвач. Дракони розповіли своїм друзям, що подали заяви про звільнення з роботи. Була вже друга година дня. Франці і Шурлі давно пішли. Мартін і Георг вирушили до спостережної вежі, щоб навчитися літати, бо дракон, який не вміє літати, не дракон. Власник спостережної вежі, пан Кратохвіл, постукав Георга по животі. Коли спуститесь вниз, я перевірю, скільки вас умостилося під цим маскарадним костюмом. Ми не маскарадні, гордо сказав Георг. З вежі було видно майже все місто. Георг почав скаржитися, що йому млосно й голова йде обертом. Він вже хотів додому. Мартін відштовхнувся від помосту, кілька метрів падав донизу, а тоді замахав крильми. Перестав падати і облетів круг спостережної вежі. Невже у мене не вийде, загукав Георг. Скажи мені, боягуз. Будь ласка, мовив Мартін, боягуз. І Георг таки стрибнув, бо не міг такого стерпіти. Він падав трохи довше, ніж Мартін, проте вчасно забив крильми і став підніматися. Вийшло, вийшло, закричав Георг, щодуху облітаючи вежу. Це почув пан Кратохвіл. Він вискочив зі своєї будки і заверещав: «Це заборонено, це не дозволяється», але дракони вже летіли геть від вежі. Увечері Франці і Шурлі знову завітали до своїх друзів. Мартін і Георг накрили на веранді стіл. Діти чудували, що їжа з консервних банок така смачна. «Може, полетимо прогуляємося?» – спитав Мартін. «Підемо прогуляємось», – виправила його Франці. «Ні, полетимо», – наполягав Мартін. Франці сіла на Мартіна, Шурлі на Георга, дракони знялися з даху будинку і полетіли до Дунаю. В повітрі їм стрілося кілька паперових зміїв, але драконам пощастило обминути їх. Вони перелетіли широку річку, яка текла через місто, однак гуркіт реактивного літака змусив драконів повернути назад. Перепочити вони сіли на телевізійну вежу. Тієї ж миті на всіх телеекранах у місті зникло зображення, було видно самі лише смуги. Пан Мехтель, майстер з догляду за телевежею, якраз збирався повечеряти, але тут йому подзвонив відповідальний за бездоганне транслювання телепрограм пан Мерінський. «Що там трапилось?» – спитав він. Пан Мехтель визирнув із будки і помітив високо на вежі драконів. «Там два великі невідомі літальні об'єкти», – промовив він у трубку. «Ви що, збожеволіли? Ось я зараз приїду і перевірю, що там у вас робиться», – закричав пан Мерінський. У двері будки постукали. Це були Франці й Шурлі. «Не хвилюйтесь», – сказала Франці, – «це ми були на телевежі зі своїми друзями». «Цього не може бути», – вигукнув майстер, – «ви занадто малі».
Мартіне, Георг, покликав Шурлі. Побачивши перед собою драконів, пан Мехтель так і впав. Цього не може бути, промовив він. Тоді Мартін зробив у повітрі коло, а потім друзі тепло попрощалися з майстром, посідали на драконів і злетіли вгору. Сигнал автомобіля сповістив про прибуття пана Мирінського. Літальні об'єкти виявилися драконами, доповів йому пан Мехтель. Так-так, промовив Мірінський, уважно дивлячись на майстра, тут на горі від самотності можна й розуму позбутися. Вечеря у драконів була та сама, що й учора, консерви в широкому виборі. Раптом задзвонив телефон. Пан Долежал попередив, що драконів розшукує поліція, їх звинувачують у пошкодженні телевізійної вежі. Друзі вирішили тікати. Коли Мартін і Георг з дітьми були вже на даху, до будинку під'їхали поліцейські машини з радіоантенами. З машини вискочило кілька поліцаїв. Один з них прокричав у мегафон: «Виходьте, будинок оточено!» Дракони відштовхнулись від даху і повільно полетіли над будинками. Це називається втеча з викраденням дітей, промовив поліцай. Ну, ми їм ще покажемо. Дракони навіть приблизно не уявляли, у якому напрямку вони летять. Річка, раптом вигукнула Франці. І справді, внизу було дуже добре видно річку. Вони звернули і полетіли угору за течією. Наступного ранку друзі снідали в кафе, яке знаходилось на околиці міста. З'являтися в центрі усе-таки їм було небезпечно. Заплативши за сніданок, вони пішли до кінотеатру, що був через дорогу. Мартін зайшов у вестибюль і попросив у касирки 4 квитки. В такому вигляді заходити в кіно у нас не можна, пояснила жінка. Ви надто великий, за вами ніхто нічого не побачить, а на останній ряд усі квитки продані. Тоді Мартін купив усі квитки на наступний сеанс. 2 години до початку сеансу друзі роздаровували квитки дітям. У кіножурналі показували польоти на драконах, величезних каркасах, обтягнених тканиною. Перемагав той, хто зумів найдовше протриматись у повітрі. Змагання на першість Європи проводились у містечку Гаймбрун. Після фільму друзі знову подалися до кафе і сіли за столик під каштанами. Обслуговував їх сам господар. «Принесіть нам яблучного соку», – попросив Георг, – «і робіть це безперервно». Раптом біля їхнього столу де не взявся пожежник. «Ви заарештовані», – вигукнув він. «Вас звинувачують у викраденні дітей». «Ми тут добровільно», – заперечив Шурлі.
Але пожежник і слухати не хотів. Він вискочив з кафе і побіг до телефону автомату. Через кілька хвилин за рову виїхала поліцейська машина. Правда, поліцаям лишилось тепер тільки стояти і стежити за плавним польотом драконів. А тепер куди? Заквилив Георг. Ця нескінченна літанина починає мене дратувати. У Гаймбрун, сказав Мартін, ми візьмемо участь у чемпіонаті Європи з польотів на драконах. Невдовзі вони підлетіли до Гаймбруна. Ще здалеку діти побачили величезні транспаранти «Вітаємо учасників змагання на першість Європи». Дракони приземлились якраз на рівнині, з якої стартували учасники змагань. Франці і Шурлі мерщій помчали до столу головного судді чемпіонату. Виявилось, що залишився лише один стартовий номер. Діти вирішили рахуватись, на кого випаде 15, той і полетить. Франці почала лічити з себе і, звичайно, виграла. Шурлі не зразу здогадався, що сестра схитрувала. Суддя поцікавився, як звати дівчинку і чи є у неї дракон. Ви повинні сплатити 100 шилінгів за участь у змаганнях, сказав він. Мартін поклав гроші на стіл. Мартін із Франці стартували останні під номером 85. Вона мене обдурила, поскаржився Шурлі Георгові. Але той був радий, що дівчинка вибрала не його, а брата, бо Георг просто не зносив цих польотів на довгі дистанції. Тим часом на фініші приземлились майже всі учасники змагань. Найкращий час показав стартовий номер 68. Минулорічний чемпіон Європи. Він пробув у повітрі аж 20 хвилин. Суддя хотів закривати змагання, бо всі, крім стартового номера 85, вже приземлились. Аж тут з-за лісочка вилетіли Мартін із Франці і під захоплені вигуки глядачів приземлилися прямо посеред фінішного майданчика. Голос диктора уривався від захоплення. Новий рекорд – 1 година 40 хвилин, ім'я чемпіона Європи Франциска Забранські. А Франція вже стояла на п'єдесталі пошани, на шиї у неї був вінок переможця. Стоп, раптом вигукнув головний суддя, стартовий номер 85 дискваліфікується. Дракон не відповідає встановленим нормам і надто великий, і це дало незаконну перевагу учасниці. Неправда, сказала Франці, він же цілком нормальний дракон. Але її вже ніхто не слухав, натовп оточив учасника змагань за номером 68. Бородатий переможець став новим чемпіоном Європи. Дівчинка повернулась до драконів. Нічого не вдієш, співчутливо мовив Мартін. Зате, мабуть, ніхто досі не був чемпіоном Європи такий короткий час, як ти, сказав Георг. Франці й Шурлі весело розсміялись. Франці й Шурлі вирішили повернутися додому. Мама й тато спочатку сварили дітей, але потім, дізнавшись, що дракони ні в чому не винні, подзвонили до поліції і все розповіли комісарові. Той наказав припинити переслідування.
Тим часом Мартін і Георг, прогулюючись, побачили афішу, яка повідомляла, що до міста на гастролі прибув цирк корморанів. Дракони вирішили спробувати влаштуватись туди на роботу. Коли директор цирку дізнався, що дракони не вміють дихати полум'ям, не пускають дим крізь ніздрі, ні їздять верхи, він сказав: «Ні, самі подумайте, зміг би я взяти в цирк лева, який не вміє рикати?» Саме цієї миті почулось рикання. Виглянувши у вікно, директор побачив лева і тигра, яким вдалося вискочити з клітки. Мартін кинувся навперейми тигрові. Але звір не збирався так швидко розлучатися із щойно здобутою волею. Зашипівши, він вискочив назустріч драконові. Мартін так налякався, що з пащі в нього зі страху вихопилося полум'я. Метрів два завдовжки. Тигр побіг у клітку. Мартін допоміг Георгові загнати у другу клітку лева. До них підійшов директор цирку. «Блискуче», – сказав він, – «я беру вас обох на роботу». Але дракони відмовились. В понеділок, як було домовлено, до драконів прийшов пан Долежа. Мартін виклав йому свій план. Вони вдвох з Георгом будуть працювати на печерній залізниці, а поряд відкриють атракціон «Польоти на драконах». «Половина залізниці має належати нам», – сказав Георг. «Тоді взимку ви не зможете нас звільнити. І останнє. Квитки на печерну залізницю і атракціон нехай коштують вдвічі дешевше». Це здирство, простогнав Долежал, але мусив погодитись. У двері подзвонили, за порогом стояла вся родина Забранських. Мартін радо запросив усіх до будинку. «Скоро ми переселимося звідси», – відповів Мартін. «У лісі ми знайшли печеру. Для драконів це набагато зручніше». Дракони запросили сім'ю Забранські на свято з нагоди переселення. «А що, коли нам сфотографуватись?» – запропонував Мартін. «Пан Долежал, напевно, не відмовить і клацне нас». Пан Долежал навів фотоапарат. «А де ж фотоспалах?» – запитав він. «Я зараз», – сказав Мартін і блиснув до стелі омахом полум'я.